Ландшафтний дизайнер Олена – засновниця та власниця найбільшої білоцерківської квіткової локації. Та до повномасштабної війни жінка разом з командою флористів шість років озеленювала Маріуполь. Одним із їхніх проєктів був мальовничий парк безперервного квітування «Веселка». Від колись повного життя прототипу голландського королівського парку залишилась лише назва. А це той самий парк, але вже після того, як на його територію ступили окупанти.
Це дуже боляче. Боляче не тільки коли люди помирають, але коли помирає те, що створено, краса була створена, це все знищено окупантами. Великі прильоти бомб були на ці парки. Квітування починалося з лютого місяця і до грудня. Починало це все з першоцвітів, крокусів, тюльпанів, нарцисів, а підтримувало вже квітування це гортензії, азалії, інші багаторічні культури. Найбільший парк, який ми створили до початку війни. До початку війни ми його закінчили в грудні. В лютому вже почалась війна, в грудні це був парк імені Гурова. Це, мабуть, надзвичайно красивий парк. Люди не вспіли ним ще насолодитись, бо він був новостворений. Це був парк з територією п'ятнадцять гектар.
Ідеї та ескізи Олени, які втілювалися в парках, скверах поруч зі школами та садочками Маріуполя, тепер знаходять своє місце у Білій Церкві. Тож не потрібно їхати у Нідерланди, аби полюбуватися плантаціями квітів. Достатньо заглянути у ці теплиці. Як стверджує пані Олена, головне – це перемога, адже після неї обов'язково все відновимо. А поки жінка керує справжнім квітковим оазисом, в якому очі розбігаються від краси, ніс шаленіє від різноманіття ароматів, а відчуття наче потрапили у справжню казку. За сім років з однієї теплиці підприємство розрослося до неймовірного квіткового едему площею понад пів гектара. Починалося все з вирощування квітів, але згодом основним асортиментом стали багаторічні рослини. Кольорова гама тут вражає, адже, як ділиться засновниця барвистого господарства, вона постійно прагне мати всі можливі відтінки та сорти квітів. Від фіалок, пеларгоній, гвоздик, ромашок до гортензій, роз та хвойних.
У кожного свої потреби, від маленького балкончика до великої усадьби. Це вже в залежності від замовника, від покупця. Навіть якщо людина купує одну квіточку, це вже для неї приємно і Це є своя, свого роду фітотерапія, а особливо в такі часи, повоєнні часи, я вважаю, що люди мають садити квіти, щоб відволікатися від нинішніх проблем. З дитинства, так, з дитинства я дуже любила квіти. Мої ще бабуся і дідусь займались квітами, мої батьки. І, мабуть, це десь передалося по поколінню.
Тому улюбленою справою займається вже майже двадцять років. І в цьому їй допомагає ціла команда. Розповідає, через війну частина працівників виїхала за кордон, але їх замінили не менш професійні хлопці та дівчата з окупованих міст. Крім того, Олені допомагає вся родина. А ось думку про те, що квітникарство не чоловіча справа, спростовує менеджер Віталій.
Прийшов на роботу сюди під час повномасштабної війни. Скажімо так, коли сюди приходив на роботу, я поняття не мав, що таке квіти. Для мене це все було просто цвітна трава, <laughs> скажімо, грубо говоря. Прийшов я сюди абсолютно з нульовими знаннями, нічого не знав. Ну, скажімо, як всі кажуть, що опит, ну, якби робота дає більше, якби, поняття про спеціальність, ніж теоретичні знання. Все на ходу просто вчиться. Ми працюємо з живим, це не двері, які можуть постояти. Воно все живе, за всім потрібен догляд. І якби, щоб це все підтримувати, це дуже велика робота, дуже велика відповідальність, і ми з нею справляємося.
Від маленького горщика до витонченого суцвіття. Все це прикрашає здебільшого приватні будинки та парки міст. І для багатьох українців це справжній рай для душі.
На майбутнє я бачу дуже квітучою Україною. Вона розквітне, переможе і все буде гаразд.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.